Осінньо-зимовий період зазвичай відзначається збільшенням простудних захворювань. Грипу на Калущині поки що немає. На даний час зареєстрована лише захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, однак протиепідеміологічні заходи щодо недуги серед населення міста та району уже розпочато.
На даний час у медзакладах міста та району хворих з діагнозом на грип не зареєстровано. Про це повідомила завепідеміологічним відділом Зінаїда Ковбаснюк на черговому засіданні міськрайонної надзвичайної протиепідеміологічної комісії. Спостерігається лише захворюваність гострими респіраторними вірусними інфекціями, в більшій мірі серед дітей та школярів. Однак, як свідчить статистика, що захворюваність на ГРВІ стабільна і відповідає сезонному підйому.
Ситуація у нас є стабільною на даний час, яка відповідає сезонним змінам. На випадок росту захворюваності ми готові додатково розвернути 180 ліжок. Це є на базі районної лікарні, це на базі дитячої лікарні і відділеннях центральної районної лікарні.
Імунізація від грипу поки що не розпочата, та й коштів на вакцину проти недуги ні Калуською міською радою, ні Калуською райдержадміністрацією не виділено. Однак питання профілактики грипу уже розпочато та заслуховується щотижнево на оперативних нарадах міста та району.